Миру Божого всім, дорогоцінні. У нас вже зовсім на носі неймовірне свято Пасхи. Що таке Пасха взагалі? Це кулічі, яйця, це оці обряди, так, які ми робимо. Е, приготовуємо цю паску, замішуємо це тісто, красимо ці крашенки, розкладаємо це все гарно. А де при цьому всьому у нас згадка про Христа, спільна сімейна молитва, спільне читання Біблії і прославлення нашого Господа за те, що Він за нас помер? Немає. А знаєте чому? Тому що ми виконуємо просто пустий язичницький обряд. Паски, яйця, зайчики, кролики, вони абсолютно ніколи не мали і не мають значення до Ісуса Христа. І я хочу вам зачитати перше послання до Коринтян, десятий розділ, двадцять перший вірш. «Не можете пить чашу Господню и чашу бесовскую. Не можете быть участниками в трапезе Господней и в трапезе бесовской». Тобто трапеза, яку ми вживаємо на Пасху, печучи оці кулічики, і коли ми обкладаємо це все цими кольоровими яєчками, це язичництво. Це не має нічого спільного з Господом. Це є трапеза бісівська, тому що язичники в своєму культу поклонялися бісам, богам плодороддя і так далі. Тому Господь говорить до нас чітко: ви не можете бути учасниками трапези бісівської і трапези Господньої. Щось одне маєте вибрати. І далі, перше Коринтянам, одинадцятий розділ, двадцять дев'ятий тридцятий вірш пише: «Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны и больны, и немало умирает». Коли ми приймаємо оцю трапезу, коли ми біжимо жарити шашлик на Пасху, напиваємось алкоголю, об'їдаємось цими пасками, ми думаємо про Христа? Ми думаємо лише, як задовольнити самих себе, свої потребності і свої бажання. І в цей момент про Христа ніхто взагалі не думає. Давайте будемо мудрими. І давайте дивитися на Пасху як на свято жертви Ісуса Христа. І це, це те свято, яке має бути не лише раз на рік в нашому житті, коли ми згадуємо Ісусика. Ні. Ісус, Він помер за мене, за тебе на хресті, забрав наші гріхи, щоб ми згадували Його жертву кожного дня, не лише наш раз на рік. І якщо ви хочете святкувати справжню Пасху, то візьміть просто Біблію, почитайте її з родиною, відкрийте розділ, там, де Ісус зі своїми апостолами проводив святу вечерю, почитайте Біблію, помоліться разом зі своєю сім'єю, ушануйте жертву Ісуса Христа і прославте Господа, який за вас помер, а не об'їдайтеся і обпивайтеся, тому що, як вже сказано в Біблії, хто так робить, той не думає про Господа. Давайте будемо мудрими. З миром Божим.